Support in investment sphere.
Вінниччина зміцнює співпрацю з естонськими партнерами. З робочим візитом в Вінницьку область відвідала надзвичайний і повноважний посол Естонської Республіки в Україні Аннелі Кольк та радник з питань економіки, бізнес-дипломатії, співробітництва та реконструкції Посольства Естонської Республіки в Україні Андо Рехема. За дорученням начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова
У зустрічі взяли участь його заступники Сергій Здітовецький та Андрій Кавунець.
а також директор Департаменту міжнародного співробітництва ОВА Ігор Цехановський. Представники обласної військової адміністрації подякували уряду Естонії за тверду й послідовну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України, допомогу тисячам українських переселенців.
Ми також вдячні за надану допомогу нашій державі як в боротьбі з ворогом, так і ту підтримку, яку ми отримали для забезпечення потреб вимушених переселенців. Загалом, буквально з перших днів повномасштабного вторгнення ми почали приймати вимушених переселенців, і всього через нашу область транзитом ми прийняли більше шестисот тисяч осіб. Частка в порівнянні з постійно проживаючим населенням нашої області вимушених переселенців в середньому по області складає в межах дванадцять відсотків, але в нас є частина громад, в яких відсоток вимушених переселенців складає двадцять і більше відсотків від звичного населення. Ми вдячні Естонській Республіці за сприяння євроінтеграційному процесу України, за те, що підтримуєте нас в рамках консультативної групи високого рівня, оскільки європейська інтеграція на сьогоднішній день є одним з ключових пріоритетних напрямків для України.
Під час зустрічі йшла мова про загальну ситуацію в області та про життя регіону в умовах воєнного стану, зокрема систему соціального захисту населення, охорони здоров'я, освіти та перспектив економічної співпраці. Попри виклики війни, Вінниччина має потужний науковий потенціал і розвинений ай ті-сектор. Крім того, бізнес області продовжує роботу та навіть поступово повертає втрачені у дві тисячі двадцять другому році позиції. Зокрема, у минулому році реалізовано тридцять п'ять інвестиційних проєктів і створено тисячу сорок одне нове робоче місце. Під час зустрічі сторони обговорили можливості співпраці в різних галузях.
Ми є членами коаліції з допомоги Україні, але ми також ем, намагаємося відокремлено знайти можливі шляхи допомоги. Нам важливо розвивати економічну співпрацю, оскільки, ем, звичайно, перемога – це важливо, але не менш важливим є процвітання держави, відновлення і відбудова. І з боку посольства Естонії в Україні ми хочемо докласти всіх можливих зусиль, щоб Розвивати цю співпрацю, і, можливо, ми візьмемо приклад з української сторони, можливо, ми зможемо надати якісь поради.
Ми дуже вдячні вам за розуміння такого підходу, що інвестувати в Україну потрібно вже зараз, не, не, не чекаючи завершення війни. І Вінниччина, яка, повторюсь, є відносно спокійною, може бути дуже гарним місцем для втілення таких інвестицій.
Підбиваючи підсумки, заступник начальника ОВА Андрій Кавунець запевнив, що команда обласної військової адміністрації готова підтримувати розвиток партнерських відносин у різних сферах діяльності між Вінниччиною та Естонською Республікою.